Не журися, Україна, банна синього. Твоя воля, як той соки літає високо, Твоя воля, як той соки, літає високо, тебе, торки, не спали ляхи татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог пом... Кольські хмари, не журися, Українова на сього. Твоя воля, як той соклітає високо, твоя воля, як той соклітає високо, не журися. いるほど。